Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Можемо трошки написати коментарів, як мене чутно, видно, щоб ми точно знали, що технічно в нас все добре. Будь ласка, хто приєднався, пишіть свої коментарі, ставте лайки, також підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал. Пишіть свої коментарі, можливо, ми навіть відповімо, якщо будуть цікаві, цікаві питання. Зараз наша технічна служба перевірить, щоб мене було чутно, все нормально, щоб в ефірі було. Напишіть, будь ласка, хто вже приєднався, як мене чутно, щоб ми розуміли, що в нас все добре іде. Чутно. Дякую, Романе, що написали. Вже вісім людей у нас на каналі, це, це добре. Марія пише топ. Дякуємо, Марія. Зараз ми трошки почекаємо ще і розпочнемо, друзі. Поки що пишіть свої коментарі, і ми будемо починати. Ну що, друзі, розпочнемо. Раді вас вітати на YouTube-каналі чотириста двадцять першого окремого батальйону безпілотних систем «САПСАН». Сьогодні у нас не просто прямий ефір, сьогодні ми дякуємо кожному з вас, хто долучився до важливої справи збору на Starlink Mini. І так, завдяки вам ми зібрали один мільйон двісті тридцять чотири тисячі гривень. Я думаю, це дуже непоганий результат. Це означає, що наші хлопці на передовій отримують надійний зв'язок у критично важливих умовах. І це ваша заслуга. Ви частина цієї перемоги. От. Тепер, я думаю, час подякувати вам подарунками. Розіграємо класні призи серед усіх донаторів. І маємо для вас вісім категорій подарунків, а саме картина, кепки, футболки, худі, наліпки, статуетки, термоси і фірмові коїни від САПСАНу. До речі, розіграш подарунків ми проведемо через спеціальну платформу, яка рандомно визначить переможців. На жаль, через технічні обмеження не вдалося провести розіграш Монобанку, там просто не підтримується стільки категорій подарунків, скільки ми для вас приготували. Але не хвилюйтесь, все буде дуже чесно і прозоро. Готуйтесь, незабаром дізнаємося імена щасливчиків.
Я думаю, вже можемо перейти до розіграшу подарунків. Рандомайзер зараз я ввімкну. І ми розіграємо першу, перший наш лот. Це ось така от картина, вона не влазить в кадр Вінстона Черчилля. От, бачите? <laughs> Вона в нас є. Ми розіграємо е, цю картину е, і отримає людина, яка зробила найбільший донат. Ну що, давайте визначимо переможця. Вибираємо найбільший донат, вибираємо картину і визначаємо. Ну, я вже знаю, це виграв нас Олег Кулик за донат п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Вітаємо нашого переможця Олега цим цим виграшем. Це дуже такий вагомий внесок в розвиток нашого підрозділу. Вітаємо вас. Наступним ми розіграємо п'ять коїнів. Ось такі от коїни від нашого батальйону з емблемою нашим сапсанчиком. Розіграємо п'ять таких коїнів. Їх виграє людина, виграють п'ять людей, які задонатили від п'яти тисяч гривень. І відразу поясню, якщо людина сумарно задонатила, наприклад, сорок тисяч гривень, то вона має вісім квитків, тобто шанси на виграш збільшуються. Тож давайте визначимо п'ять переможців, переможців у нас. Так, вибираємо кратні поповнення, вибираємо п'ять тисяч гривень. У нас кількість переможців п'ять. Вибираємо коїни, показати учасників і розігруємо. Так, Максим Кирпичник, Назарій Синенький, Владислав Олександрук, Андрій Попель, Вероніка Мороз. Виграють у нас по коїну. А тепер ми розіграємо п'ять худі серед тих, хто задонатив більше тисячі п'ятисот гривень. Ось такі от у нас худі. От. Дуже кльові оверсайзи. Тих, хто задонатив, в нас більше тисячі п'ятисот гривень. Ми вибираємо тисячу п'ятсот гривень. У нас буде п'ять переможців. Будуть худі. Робимо і визначаємо наших переможців. Тарас П'яза, Леся Василик, Микитюк Петро, Петро Дубик, Абіль, Абіт Ель Ель Калхут. Нас виграють худі. Вітаємо вас з цим цими призами. Так, друзі, тепер перейдемо до футболок. У нас їх десять штук. Отакі от футболочки з дуже крутим принтом. Я думаю, вам сподобається з Сапсаном, з нашою емблемою. От. десять футболочок ми розіграємо серед тих, хто задонатив тисячу гривень. Від тисячі гривень десять футболок вибираємо. Вибираємо футболки. Дати учасників. Визначаємо наших переможців. Так, Ірина Чепіжна, Юлія е, Клін, Клінна, Артем Ахметзянов, Дмитро Ганчук, Олег К., Вадим Бойцов, Денис Манюхін, Сергій Власюк, е, Святослав Дідух, Вадим Рець. Вітаю вас, ви виграли футболочки. Тепер у нас далі будуть розіграші десять пляшок. десять пляшок ось таких от. Термопляшки. Дуже круті. Вам, я думаю, знадобляться з нашим підписом технології в руках героїв. Термопляшок у нас також десять, від донат від сімсот п'ятдесят гривень. Термопляшки. Учасників. Визначаємо наших переможців. Трошки, можливо, можливо, будуть. Так. Вадим Рець, Анастасія Кирилова, Анастасія Лещенко, Олена К., Андрій Чуб, дядько, що воювали. Ось я зараз поясню трошки, дочитаю. Роман Кучкуда, Ольга Данилюк, Кузьмук Ольга, разом з Богом до перемоги, Ганна Русак. Дивіться, є люди, котрих ми, на жаль, не зможемо ніяк ідентифікувати і не зможемо вручити подарунки. Тому, на жаль, у нас виходить дві людини, ми з цього списку не можемо ідентифікувати, тому ми додатково ще розіграємо, ну, просто розіграємо серед двох людей. Це у нас буде, зараз, хвилиночку, Юрій Кап... Капковський, Ірина Кузнєцова. Виграють у нас ось термопляшки, да? Термопляшки. От. Далі в нас, друзі, десять кепочок. десять кепочок. Ось таких от кепки. Ми розіграємо серед тих, хто задонатив від п'ятисот гривень, друзі. Від п'ятисот гривень ми вибираємо десять переможців, щоб у нас було. Вибираємо кепка. Визначаємо Ага, ага. Ольга Мартинів, Саїд Тимур Мірізда, Анна Тітарчук, Антон Шульгін, Артем Блочинський, Іван Донігевич, Олена Ткачук, Константин, Юрій Мельник, Василь Денисюк. Одного, да? А, дивіться, ми тут не можемо також ідентифікувати одну людину, тому ми ще розіграємо разочок. Ірина Сатуїна. Ми додаємо, і Ірина у нас виграє також кепочку від нашого підрозділу. Так, і тепер до цікавих таких ось штучок. Це три де фігурки з бомберами, з літачками, з нашими крилами і з еф пі ві-шками. Мені еф пі ві-шка найбільше подобається. Ось, ось такі от статуеточки. Ми розігруємо серед наших підписників. І таких фігурок в нас двадцять штук. двадцять фігурок від донат від двісті п'ятдесят гривень. Вибираємо три де фігура. Визначаємо, хто у нас буде. І визначаємо переможців. Наша програма визначить, хто у нас виграв. І виграє Валентин Лопатков, Богдан Яремус, Ірина Черкас, Тетяна Хомутовська, Віра Кіндрат, Інстаграм «Ми зможемо», людина залишила свій інстаграм, Галина Дубова, Жахун Хуна, Анастасія Харина, Юлія Кубота, Максим, на жаль, ми не зможемо, мабуть, ідентифікувати, в Телеграм людина наступна залишила, Богдан Мороз, Анастасія Зотова, Леся Приступа, Олена Кобець, Цибюк Юлія, Ірина Клансатова, Олександр Міхальчук, Соломія Сютик. Тобто ми одну людину не зможемо ідентифікувати, тому ми ще додатково розіграємо одну фігурку. Олександра Іванова. Олександра Іванова, ви також отримаєте три де фігурки. Ну що, друзі, трошки вже доходимо до фіналу, і ми розіграємо ще ось такі стікер-паки наші з нашими стікерами крутими. От, ви можете виграти також цей подаруночок. В нас п'ятдесят людей, ми розіграємо серед п'ятдесяти людей, хто задонатив від ста гривень. Кількість переможців п'ятдесят від ста гривень. Ось тут буде вже цікаво, друзі. Стікер-пак, показати учасників.
Ну що, визначаємо наших переможців. Вже фініш. Чекаємо, чекаємо, програма трошки. Розумієте. От я зараз буду довго читати. Е, вибачайте, якщо, можливо, я там прізвище буду запинатися деякі, тому вибачайте. Тарас Бзовський, Марія Власюк, Єлизавета Грицанюк, Елізавета Шека, Елізавета Патерило, тут Телеграм людина залишила, Кирил Єрмаков, Наталія Литвиненко, Петро Мартинов, Леонід Макаров, Анастасія Давиденко, Аліна Тимощук, Анастасія Виновець, Аліна Хіміч, Дарина Нейман, Анна Мазур, Олена Нестеренко, Жанна Поляничко. Тут оце людина, я не знаю, залишила нашого пару двіж. А Анастасія Семпл, це ми її вичислимо, Артем Степанченко, Ніна Чупалєвська, Ірина Петренко, Світлана Комолова, також людина залишила свій контакт, Анна Ахтирська, Ангеліна Карпенко, Руслана Шефанюк також визначимо, Анна Кайнова, Марія Мельник, Ірина Воробйова, Володимир Корнелюк, Павло Коновалов, Христина Кузан, Ірина Коштенко, Євген Лємеш, Марія Скриник, Вадим Самал, Владислав Бобенко, Владислав Ільницький, Микола Морозюк, Мар'яна Семеняк, Владислав Куліков, Микола Білик, Марта Головай, Альона Косяненко, Роман Вальчук, Ханна, Ганна Лазаренко, Надія Клачків, Юлія Ключ... Кльовіч. Ну, я думаю, ми ще одну людину зможемо ідентифікувати, тому що там не зрозуміло. І можемо ще комусь пощастить. Христина Новачук також пощастило ще виграти стікер-пак з нашими наліпочками. Е, ну що, друзі, на цьому все. Усі переможці отримають сповіщення в банкінгу з подальшими інструкціями. Вам потрібно буде поділитися своїми контактами, щоб ми могли з вами зв'язатися і для уточнення даних, куди відправляти подаруночки. Ще раз дякую вам за підтримку. Кожна гривня – це цеглинка для нашої перемоги. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за нашими соціальними мережами. Разом до перемоги! Слава Україні! А технології в руках героїв. Бувайте!